Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні я вже отримала своє замовлення по четвертому каталозі. Каталог ще буде діяти в нас до 16 числа. Якщо ви давно шукали теж щось із цієї продукції, що я буду показувати, сміло пишіть, ми ще встигнемо і вам зробити замовлення. Ну, а якщо вас цікавить переглянути каталог, то є посилання у мене під відео буде. І так, ну, звичайно, я дуже чекала, поки в нашому каталозі з'явиться серія для депіляції. Ось отакий спрей. Колись я користувалася спреєм, дуже мені подобалося, надовго вистачало. Звичайно, що тепер я буду тестити наш. Тут у нас 150 мл. Ну, думаю, що цього буде достатньо для користування. Отак іде запакований. Гарно запакований, що ще не так доберешся. Ось така пляшечка, пульверизатор розносити. Дуже, дуже цікаво спробувати. І, звичайно, що я щось та спробую. Точно, що поки не буду пробувати смужки для обличчя, тому що я закінчую, в мене є ще іншої фірми, але іноді потрібно для вусиків, тому взяла і наші спробувати. В наших тут 24 полосочки, 3 серветки. Плохо, що серветок немає окремо, мені завжди цих серветок не вистачає, хоча ну, іншої компанії, коли я купувала, там було 5 серветок. І то мені було мало, я докуплювала. Ось такі цікаві смужечки. Теж запаковано по багато штук, тільки дві упаковочки. Ну, побачимо, що до чого як. Вже покажу, чи розкажу вже в пустих баночках, сподобалось мені чи не сподобалося. І ще один продукт – це Крем для депіляції. Крема 100 мл. Є лопатка. Знаю, що такі лопатки мені подобаються, вроді гарної якості, не буде, ну, нема ніде, щоб різали. Ось такий кремчик. Ну, теж вже розкажу все в пустих баночках. Наскільки мені вистачило. Такий приємний ніби аромат, чи це мені кажеться. Ну, все попробую, все протестю і потім з вами буду вже ділитися. Не знаю, що перше, чи крем, чи спрей, але обов'язково щось спробую. І ще одна новиночка, теж я дуже вже чекала, думала шукати вже десь, це шампунь і кондиціонер для окрашених волосся, тому що у нас в каталозі була, потім не стало. І так як я постійно крашусь, то потрібно перших 2 неділі, щоб красочка добре зафіксувалася на вашому обличчі, були ось такі засоби. Це зберігає і колір, і ці засоби в основному дуже гарно підходять окрашеному волоссю. Ну, тут уже все враховано, що волосся і перепалене від краски. Ну, коротше, думаю, що дуже мені сподобається. Тим більше, що вже скоро пора і фарбувати волосся, і да, 3-0. <laughs> Ще раз попробую. Багато компліментів отримала, що мені темніше волосся краще. І думаю, а чому мені і правда не спробувати темніший колір? Можливо, краска буде по-іншому лягати, чим світла. Тому, звичайно, спробую ще один колір. Ну і вже ви побачите мене, як мені буде з цим кольором. Ну, не обіцяю, що це аж прям так скоро чи завтра. Ну, обов'язково спробую. Тим більше, що на краску акція зараз. Тому поки акція, вирішила ще спробувати раз. Ну і, звичайно, напевно, в кожного консультанта, хто робив замовлення, ви побачите в замовленнях отакий гель-пілінг, тому що це дуже гарний засіб по догляду за нашими обличками, ручками. Засоба тут 170 мл, вистачає надовго. Це така легка Скаточка для обличчя, щоб не робити пілінги, які вже після 30-35 років не рекомендують робити. А обличчя ж то очищати потрібно і не тільки миючими, а ще й такими засобами, або ходити до косметолога. Ну, я рахую, що краще вдома і зекономити свій бюджет, мати ось такі засоби і просто ними користуватися. Тому раджу на всі 100%, засіб класний, дуже класно пахне. Тому і замовляють цей продукт. У мене ще є, а це на замовлення. І далі в мене в замовленні ще є вітамінки. Звичайно, поки була акція, я собі припасла тонус Вен. Вже не раз я розказувала, що я його вживаю. Це і розрідження крові хорошо проходить, тому що, ну, аналізи показали, що коли я його вживаю, то набагато рідкіша кров і немає стільки тромбів. Ну, а так як у мене варикоз, то дуже-дуже мені ця добавочка помічна. П'ю частенько її, іноді роблю перерви, іноді на постійній основі, ну, дивлячись на своє самопочуття. Як то кажуть, сам собі доктор. <laughs> Як захочу, так і роблю. Ну, і далі було, що купуй три і буде скидка на наші новиночки. Ну, у нас взагалі там 4 новиночки, але, ну, для похудання я не брала. Взяла антистрес. Ну, я думаю, що зараз ця добавочка потрібна всім. І взяла, взагалі, замовлення робила раді оцеї добавочки капсула краси. Тут є в складі колаген, вітамін Е і вітамін А. Я давно, ну, коли побачила в каталозі, що у нас буде колаген, дуже зраділа, але так сталося, що колаген до нас так і не доїхав. Ну, а тепер є в ось таких капсулах. Це набагато дешевше, чим такі колагени. Тому хочу спробувати, тому що це і наші нігті, це і наше волосся. І взагалі колаген дуже-дуже потрібен. Тому спробую, звичайно, але як тільки витягувала з ящичка добавочки, зразу на ощуп було Помітно, що венотонус набагато важче в коробочці, хоча ці ніби і більші коробочки. В цих коробочках я вже <laughs> звернула увагу, коли вже ось отримала. Тут по 30 таблеток, і потрібно вживати одну-дві два рази на день. Тобто, якщо ви навіть по одній два рази в день, це дві таблетки, це вам вистачає оцих вітамінок лише на півмісяця. І щоб пройти курс, ну хоча б треба місяць, тому придивіться і беріть відразу по дві пляшечки. Я це не врахувала. Про капсулу краси розказала, антистрес розказала і ще взяла офтальмін для зору. Тому що ми багато працюємо за комп'ютером. Ну, <laughs> я багато працюю за комп'ютером, а також в телефоні. Ну і зір, звичайно, вже і роки йдуть, тому замітила, що зір починає дуже-дуже портитися. Тому хочу ще ось такі вітамінки для зору пропити. І хто теж працює за комп'ютером, в телефоні багато знаходиться. Ну, а зараз в телефоні, мабуть, не тільки хто працює, а навіть і так для спілкування молодь вся в телефонах. Як ми сміємося, що навіть на побачення ходять і сидять в телефонах. Ну, це якби такий жарт, але що є, то є. Тому придивіться, наші вітаміни підходять від 12 років, тому ось такі вітамінки будуть і для людей, вже в кого сідає зір таких по віку, і для молоді, щоб вберегти свій зір від різних таких гаджетів. Ось таке було у мене невеличке замовлення. Отримала вже каталог слідуючого періоду. Дуже багато акцій, дуже багато предложень. Знову новинки є у нас дезодоранти дуже круті, про які я розкажу в слідуючий раз. Тому чекайте, не перемикайтесь, не ходіть по інших каналах і придивіться до нашої продукції. Я думаю, ви будете теж задоволені, як і я. Всім пока, до скорих зустрічей!